Перші знахідки за сьогодні. Ось такі броші. Янтарь. Ось така. Вже можна замовляти. Ну, якщо буде в наявності. Телефон, телеграм, вайбер. Чехословаччина або Радянський Союз. Перші, да, далі ще покажемо. Ось ще знахідки сьогодні. Порцелянові статуетки. Ось на параді. Це старенька ЗХК Полонне. 60-ті роки. Гарна. Ось о. Дівчинка корме голуба. Теж ЗХК Полонне, вищий сорт. Гарна статуетка. Ну, це не, це уже Київ. Київський експериментальний. Дівчина з мікрофоном. Співачка. Ну і сама топова знахідка. Дивіться, яке обличчя. Статуетка на перший вигляд простенька. Але, друзі, дивіться, яке клеймо. Зараз це вже велика вдача знайти на барахольці таку статуетку. Такі знахідки. Це у нас, друзі, на ці речі порцелянові огляди на каналі Цікаві речі. Переходьте, підписуйтесь. Там у нас канал огляди продажі. Ну, там порцелянові статуетки, посуд порцеляновий. Там можете ви придбати огляди. Будь ласка. Ще одна знахідка є сьогодні. Зараз покажемо.
Ще один пуйло.
Дивіться, якісь дядьки Це що вдалося знайти. Скільки їх штук?
Світлини 18 штук.
18 штук, отакі світлини.
Все,
Все ще така також знахідка гарна.
все. Один хуйло. Все.
Дивіться, що тут знято з учота. Десь було в архіві, мабуть.
Да.
Да. Тут треба трошки розбиратися, коли вони були,
А оце Польща сама виновата.
да, коли вони були зроблені.
Путін. Ось ще.
Ну, також речі цікаві, рідкісні хто в цій тематиці.
Ось. І ось ще.
Ну, тут якісь дядьки, якісь знаки, ми нічого не рекламуємо. Показуємо знахідку.
2,5.
Знахідку. Так, ще раненько, ще людей. Ну, вже починають. 9 ранку. Будемо продавати. Сьогодні продаємо, щось знаходимо. Ось ще сьогоднішні находки. Зараз покажу. Ось мініатюра Баранівка.
Дуже рідкісна.
Українська. Український танок. В машині темно. Українська СС, місто Баранівка. Далі ось такий гармоніст. Це Дульово. Набор їх є з плясунями. Це із серії Суботник, статуетка.
Коростень.
Коростень. Це Валентини Трегубової. І ось о, нахідка, <laughs> знахідка. Супер сьогоднішній день зробила вона.
Україночка наливає молоко гуцулу.
ЗХК Полоне, да.
Дуже рідкісно.
Наливає молоко називається. Ось такий гуцул.
Україночка наша.
Україночка. Це дуже рідкісна статуетка. Не дешева. Ну і нам вона не дешево прийшла, але такі вже трапляються. Одна на рік.
Вже не трапляє.
Да. Все це буде, друзі, на нашому каналі в оглядах, канал Цікаві речі. Посилання на нього залишу під відео. Переходьте, будь ласка, кого цікавить. Ти заходь, коли що.